Привіт, друзі! Мене звати Марічка, і сьогодні на занятті я хочу познайомити вас з Тарасом Григоровичем Шевченком. Це відомий український поет, який написав багато віршів про нашу любу Україну та про людей, які живуть в ній. А також деякі вірші він присвятив природі. Ось послухайте один із них. Вірш називається Тече вода з-під явору. Тече вода з під явора. Яром на долині, Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіє. Тече вода із загаю та по підгорою клюпочуться качаточки поміж осокою. А качиха виплива з качуром за ними. Ловлять рязку розмовляють з дітками своїми. Діти вам сподобався вірш. А зараз давайте подивимося, наскільки ви його уважно слухали. З-під чого текла вода? З-під сосни, з-під берези, з-під явора або з під яблуні. Вірно, з-під явора. Хто пишався над водою? Лялька, калина, сонечко або дівчинка. Вірно калина. Хто хлюпочеться під осокою? Діти, жабенята, рибки або каченята. Вірно, каченята. Молодці діти! Ви були дуже уважними. А давайте пригадаємо, як називається вірш. А хто його написав? Розумнички! А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!